Знову Т Ц К відмітилося, вони відмічаються постійно або вбивством когось, або скалічать когось. А а зараз паралельно ще повен диван, от дивіться, повен диван грошей, доларів. Ну, друзі, це ми вже проходили. Це нормально. Чому? Тому що вони, дивіться, за те, щоб випустити з буса, кого вони запакують, хочеш вийти, штуку баксів платиш. Заплатив штуку, вийшов, ні, поїхав. А, від трьох до п'яти в різних областях три-п'ять тисяч доларів коштує, щоб ти вийшов з Т Ц К. От. Ну і звісно, щоб уже, якщо тебе закинули е, вже на навчання, звідтіля теж можна вибратися, але там вже буде значно дорожче, від двадцяти тисяч доларів і більше. Можна говорити, що це все розказні, що це там навіти якісь, що це наговарюють про наше доблесне Т Ц К і так далі. І тому подібне. Можливо, можливо. Але якби, друзі, якби цього не було, то не було б таких картинок. І це ж не перший випадок, не другий і не двадцятий. Так же ж ми ж бачимо постійно. Це те, що виявляють органи, а що не виявляють, так же? Ну не так, с- не так легко спіймати за руку, звісно. Ну от, бачите? І я впевнений на мільйон відсотків, що так вони працюють.